Так виглядає джипні всередині. Ну, а от зовні вони тут ось такі. В кожному регіоні, здебільшого, вони не отакі блискучі, а вони розмальовані різними сюжетами. Або сюжетами щодо родини, або релігійними. В даній ситуації тут суто залізо. Такий дизайн а-ля Харлей Девідсон. Каваплан. Каваплан – це назва однієї з столиць острову. Тут їх дві. Каваплан – це столиця північної частини, і є ще місто з якоюсь там назвою, яку я зараз забув. І то столиця південної частини острову. Тобто це сам автовокзал так виглядає. Ну, такий джипністан, джипні зал.